Всім привіт! Сьогодні в роботі у мене куртка, матеріал шкірозамінник. І її я маю зменшити в об'ємі і підняти рукав по плечовому шву. В цій куртці немає бокових швів, тільки рельєфні. На пілочці в шві є карман. Звісно, це займе більше часу. Вона це прекрасно розуміє. І я як альтернативу запропонувала їй зробити боковий шов. На що вона погодилась. Рукав на цій куртці одношовний. І в такому випадку напрошується висновок, що це все-таки рукав сорочкового виду крою. Але коли на клієнтці я спробувала забрати зайве в шов на рівні шва рукава, виходить, що боковий шов зайде занадто наперед. Тому боковий шов я переміщую в сторону спинки, а далі вже побачимо, як бути з рукавом. Ось ця розмітка – це буде розташування бокового шва. І до цієї розмітки це мені стільки потрібно забрати в шов по один лише бік. Ще з іншого. Об'єм по нижньому краю на рівні резинки її влаштовує, тобто мені треба буде вийти на резинку. І ще один нюанс, те, що наповнювач тут синтетичний пух, не рулонний матеріал. При роботі з таким матеріалом є нагода згадати, як ми закриваємо шви з пуховим наповнювачем. На клієнтці я заклала рукав по плечовому шву наскільки потрібно, як їй це буде зручно і як це буде виглядати більш естетично. В цьому місці я нічого не сколювала булавками, оскільки шкірозамінник можуть залишитися сліди, проколи. Тому просто нанесла розмітку пастою для шкіри. І можна помітити, що, наприклад, ось тут більше, менше і знову трішки зміщається розмітка. Тобто все треба відкоригувати. На каналі вже є робота, як вшити куртку і підняти рукав, але там куртка однослойна, флісова, без підкладки. В принципі, справа не в тому, а ось в чому. Є один дуже важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Коли ми забираємо зайве по боках або по бокових швах, коли вони є, звісно, само собою напрошується забрати і рукав в нижній частині пройми. Навіть якщо в моєму випадку по всій довжині я не збираюся вшивати рукав, все-таки ось цей момент якби напрошується. До того часу, поки ви не підкроїте пройму, не вшиєте чи не вметаєте рукав в пройму, Забудьте про цю частинку рукава, що її можна чи потрібно вшивати. Оскільки пройма у нас збільшиться, підняти боковий шов можливості в нас немає, а окат рукава залишається той самий без зміни, вшиваємо рукав в пройму і потім вже дивимось, чи є залишки рукава в цій частині, чи немає. Зазвичай їх немає. Хто з вас практикує таку роботу, той про це знає. Якщо ж є необхідність у вас за розмірами на моделі вшити рукав від самого низу, ви так заміряли, залиште цю роботу на потім. Знову ж таки, коли ви розібралися з проймою і окатом рукава, потім вже зайву ширину можна забрати і плавно вивести в нижню частину пройми рукав. Приступаю до роботи. Рукава випорюю повністю, як верх, так і підкладка. На підкладці повторюємо всі ті самі дії, що ми робимо з верхом виробу. Внизу я теж підпорола вже, підпорола підкладку, резиночка. Дивлюся на підкладку, як вшитий рукав. Все-таки тут сорочковий крій. Коли шов рукава переходить в боковий шов. Один рукав я вже випорола. І ось що я маю з цим рукавом. Біла розмітка пастою – це точка суміщення з плечовим швом, так як він був вшитий насправді. І на припусках оката я ще знайшла ось розсічку. Фактично це позначена точка суміщення з плечовим швом. Тобто цей рукав все-таки при вшиванні перекрутили, і шов рукава зайшов на передню частину, на пілочку. Ось чому мені не сподобалось на клієнтці, коли я намагалася новий боковий шов вивести на шов рукава. Не лягало воно на ній, якось воно було не так. Тож тепер спокійно боковий шов я роблю там, де я його розмітила. І шов рукава, по ідеї, в мене має вийти на боковий шов куртки. Наношу розмітку, де мають проходити шви. Починаю з бокового шва. У мене закінчилась паста для шкіри, трохи маю проблемку. Ось де насічка на лінії пройми, це лінія бокового шва. І вивожу вниз. Від цієї розмітки мені треба забрати по 2,5 см по обидва боки. Теж даю лінії розмітки. До цих ліній даю припуск на шов 1 см. Піднімаюся на пройму.
І моделюю лінію пройми. Дивимося, щоб лінія була плавною, оскільки на примірці може бути одна точка ближче до лінії зрізу, інша трохи далі. Дивимося, щоб все було плавненько, гарненько. Нанесли симетрично на одній пілочці і на іншій. Так само на деталі спинки. Ось це моя лінія вшивання рукава. Так само додаю сантиметр припуска на зшивання. Ось він є. В нижній частині пройми нову лінію пройми трохи поглиблюємо, закругляємо. Поглиблюємо не на лінії бокового шва. Пройма і так у нас збільшується в висоту. І лінію пройми виводимо в боковий шов. Ось він в мене має бути, залишаючи 1 см припуска на вшивання. Якщо ми в цій частині залишимо так, як було, і заберемо зайве по боковому шву, ось який вигляд матиме пройма. Тобто ми заберемо таким чином свободу на вільне облягання, свободу руху. Тому пройму виводимо плавненько, кругленько. Далі, оскільки ми маємо справу зараз зі стібкованим матеріалом, незалежно, чи це шкірозамінник, як зараз у мене, чи це плащівка, обов'язково потрібно закріпити стібковані строчки на лінії зрізу саме в частині припуска. Закріплюємо строчки не тоді, коли вже зрізали зайве, а до цього. Оскільки поки зрізали, матеріал в роботі десь потягнулось, вийшло на лицьову сторону, і естетичний вигляд потім уже ніякий. Робимо все завчасно. Покажу ближче, ось в мене вже закріплено. Тут також спинка. Саме в частині припуска, ось цей сантиметр, який даю я на припуск. Крім цього, закріплюємо на лінії зрізу плечовий шов. З виворотної сторони, ось в мене є розмітка. І якщо є, так як в мене зараз в роботі, рельєфні шви. Також на лінії зрізу. Закріпили. Рухаємось далі. Не забуваємо, що зараз в роботі в мене наповнювач синтетичний пух. Хай він не натуральний, а синтетичний, але все одно форму властивості він має пуху. Я маю на увазі розлітатися. Тому, працюючи з таким матеріалом, зрізи оформляємо акуратно, щоб у нас зайве не літало тут. Для цього по лінії зрізу, ось вона в мене не по лінії вшивання, а саме де будемо зрізати. Зріз припуска. Прокладаємо строчку по всій довжині, як на лінії пройми, так і бокового шва. Потім на відстані 2-3 мм від цієї строчки прокладаємо ще одну строчку. Так само по всій довжині пройми і так само тут. Як вшити пуховик, така робота є на каналі вже при тому давно. Посилання на всі згадані роботи залишу в описі під відео, як завжди. І розрізаємо між цими двома строчками. Відстань між строчками залишаємо таку, щоб у вас вільно пройшло лезо ножиць, щоб не пошкодити строчку. Перед тим, як прокласти подвійні строчки, пух в камерах максимально відганяємо від місця прокладання строчки, щоб самі шви потім не мали такого занадто сильного потовщення. Ось так розрізаємо матеріал з пуховим наповнювачем. Далі шов в мене вийде практично в ноль. Хоча, я думаю, захвачу десь по міліметри 2, щоб вивести повноцінну строчку. Все зайве позрізала з обох боків. Лінія пройми, один бік, інший. На підкладці все роблю аналогічно. Так само вшиваю на 2,5 см від шва. І по плечовому шву я піднімаю на 4 см. Беру рукава і переміряю співвідношення пройми з окатом. Так, це в мене лівий і це в мене лівий. Почну від шва. О, якраз ось тут насічка співпадає з плечовим швом. Ось так. Ось це якраз кульмінація того моменту, про який я говорила спочатку, що ніколи не спішіть забирати ширину рукава на рівні пройми. Зрештою, виходить на одне в більшості випадків. Вшиваю рукава. Шви рукавів я підпорола частково. І потім уже з'єднаю боковий шов з переходом в шов рукава. Рукава вшила в пройму і передивляюся, чи ніде не проглядаються проколи від попереднього шва саме на рукаві. Пройму я підкроювала, там все чисто, а ось рукав треба переглянути. З виворотної сторони в районі плечового шва на припусках прокладаю ще одну строчку. Таким чином укріплюю ось цю частинку, оскільки матеріал об'ємний, важкий.
По нижньому краю з'єдную підкладку з верхом, одночасно при цьому настрочуючи резинку. Підкладка підшита. І з лицьової сторони даю відстрочку, так як було. Є. Так само з іншого боку, рукав вшила, з'єдную боковий шов, підшиваю підкладку з резинкою і відстрочую. Через вхід на підкладці в рукаві вшиваю підкладку рукавів в пройми. В зоні плечового шва з виворотної сторони ставимо фіксуючу стрічку, закріплюємо до припусків верха і підкладки, таким чином фіксуємо підкладку, щоб вона компактно прилягала до верху. Не забути застрочити вхід в рукаві. Вивертаємо на лицьову сторону. Залишки розмітки білою пастою для шкіри забираємо бальзамом вазеліном для шкіри, по догляду за шкірою. Куртка готова. Підняла рукава по плечових швах і вшила по бокових швах. Точніше, сформувала бокові шви, оскільки їх тут не було. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.